Привіт, друзі! З вами я, Олесь Вареник. Ми на каналі InvestHub. Розглядаємо інвестиційні пропозиції, їх кваліфікуємо, даємо відгуки з боку експертів, а також даю від себе іноді якісь інвестиційні роздуми, як, наприклад, сьогодні щодо недооцінених українцями інвестиційних активів, які проте в світі набувають все більшої популярності у інвесторів, а також зростають у ринку. І це гарний маркер для того, щоб придивитись до них саме нам. Чому ми бачимо лише вершину інвестиційного айсбергу? У більшості людей слово інвестиції викликає лише три асоціації: нерухомість, депозити і крипта. Це зрозуміло. Ці інструменти найгучніше рекламуються, найбільш зрозумілі і дають швидку ілюзію стабільності. Але світ інвестицій значно ширший і має довгу історію. Професійні портфельні інвестори завжди дивляться на інші, менш очевидні активи, які мають потенціал зростання, ліквідність і низьку кореляцію з ринком. І саме вони часто приносять найкращі результати, найголовніше в довгій дистанції. Як казав відомий нам Уоррен Баффет, великі можливості рідко супроводжуються гучними фанфарами. У цьому відео ми розберемо, які активи українці поки що недооцінюють, чому саме вони можуть стати золотою жилою наступного десятиріччя або і більше, та як кожен може додати їх у свій інвестиційний портфель, навіть з невеликими чеками. Більшість інвесторів в Україні мислять у трьох парадигмах. Купи квартиру, не прогадаєш, тримай долар, безпечніше не буває. Крипта – шанс виграти джекпот. Але у цій тріаді бракує головного – диверсифікації та глибини. Тоді як світ вже десятиліттями працює у десятки паралельних ринків. Винні фонди, арт-індекси, інвестиційне золото, антикваріат, музичні каталоги, приватні позики, інтелектуальні права. В Україні ці активи часто сприймаються як хобі для багатих, хоча в реальності це інструменти для збереження вартості у нестабільні часи. До того ж, тривала історія їх ринку. І саме тому зараз найкращий момент, щоб почати їх розуміти.
Наприклад, віскі, вино та колекційний алкоголь. Це не просто красива пляшка на поличці, це капітал у склі. В нас є окремий ролик з експертом в цій темі. Варто його передивитись. За індексом Knight Frank Luxury Investment Index колекційний віскі за останні 10 років показав 322%, а винні інвестиції понад 140%. У кризові періоди вони б випереджали навіть золото. Як це працює? Як це працює? Пляшки рідкісних релізів Macallan, Yamazaki, Glenfiddich, Château Rothschild мають обмежений тираж. Їх вартість зростає із зменшенням доступності. Є міжнародні біржі LiveX, Rare Whisky 101. Котування ведеться саме на цих спеціалізованих ресурсах. Також доступна аналітика. В Україні вже з'являються локальні колекціонери та клуби, що об'єднують поціновувачів і інвесторів. Для кого це? Ідеально для інвестора, який любить естетику, має від 2-5 тисяч доларів для входу і хочуть мати розумне хобі з прибутком. Ризики, на мою думку, їх дві. Це підробки, важливо зрозуміли продавці. І друге – це зберігання. Іноді потребує стабільності у температурі та вологості, але в Україні вже працюють сервіси зберігання колекційних предметів з відповідним температурним режимом. Другий актив, на мою думку, у цій класифікації – це колекційне мистецтво та українські художники та скульптори. Мистецтво – це дзеркало епохи. І як показує історія, саме культурна ідентичність часто стає потужним драйвером капіталу. Український контекст. Після 2022 року українське мистецтво потрапило активно на міжнародний ринок з деяких причин. У 24-25 роках ціни на роботи художників в середньому зросли подеколи в 2-3 рази. Формується вторинний ринок. Галереї починають вести облік продажів, створюються арт-бази. Галереї відкриваються навіть під час війни. За даними Artsy, середній ріст цін на молодих українських митців в межах 10-40% на рік. Топ-10 продажів українських робіт у Європі перевищують діапазон 50-200 тисяч доларів. Як інвестувати?
Купувати напряму у галереях, на виставках, через фонди чи приватних консультантів. Обов'язково залучайте експертизу. Працюйте з тими, хто працює з інвестиційним матеріалом. Беріть участь у виставках, поширюйте виставкову географію, опрацьовуйте експертні публікації. Для кого це? Для тих, хто готовий мислити на горизонті 5-10 років. Мистецтво – це не про ліквідність, але про створення цінності у часі. І дохідність перевищує багато зрозумілих відомих вам інвестиційних інструментів. Третій актив – інвестиційне срібло та монети. Більшість українців чули про інвестиційне золото, але ігнорують срібло та інші дорогоцінні метали. А між тим, за останні 5 років воно дало прибутковість понад 60% і залишається зараз недооціненим. Чому перспективно, на мою думку? Срібло має не лише ювелірну, а й технологічну функцію. Використовується в акумуляторах, сонячних панелях, мікрочіпах. Попит з боку зеленої енергетики щороку зростає на 5-7%. У світі дефіцит фізичного срібла накопичується через скорочення видобутку. Як інвестувати? Через монети, наприклад, НБУ, популярної серії, яка має також окремий ринок та попит. Через інвестиційні монети європейські, через злитки або через лом. Можливо купувати чисте афінажоване срібло у вигляді подарункових наборів різного формату. Повірте, це також прикладна цінність дорогоцінних металів. 1 грам срібла може стати початком фінансової культури, наприклад, вашої дитини. Багато різних переваг. Шукайте їх у інвестиціях. Четвертий вид активів – приватні позики та клубні інвестиції. У світі це називається private lending або club deals. В Україні цей формат лише формується, але саме він стане альтернативою банківським депозитам у найближчі роки. Як це працює? Група приватних інвесторів об'єднується у клуб. Клуб агрегує можливості. Через аналітичний відбір підтримує малі бізнеси, логістичні компанії, агропідприємства. Інвестиції можуть дробитись з мінімального від 5-20 тисяч доларів в короткий термін, проте з потенціалом значної капіталізації, можливо, до 25-30 і більше відсотків річних у валюті. Чому це важливо? Це не просто дохід, це створення локальної фінансової екосистеми, підсилює середній клас і бізнес, не виводячи гроші за кордон.
Найголовніше – це можливість для невеликого інвестора з невеликим капіталом взяти участь у багатьох проєктах, в тому числі в реальному секторі економіки, тобто бути фактично співвласником бізнесу, бізнесів і за певний період такої системної діяльності стати дійсно таким серйозним, класним капіталістом. І ці інвестиції не про депозитну дохідність, а про достатньо гарний і капіталізований проект, який може масштабуватись на національні і міжнародні, в тому числі бізнес-горизонти. Ризики. Недостатня юридична структура в Україні. Потрібно мати багато договорів, в тому числі і позик заставів, фінансового адміністратора. В Україні ще поки не досконала юридична модель. І важливо обирати перевірені кейси, а їх небагато. Ми лише формуємо цей ринок, в тому числі в нашому клубі InvestHub. І п'яте. Інвестиції у колекційні годинники та культові колекційні речі. Це ще одна ніша, що переживає ренесанс. Ринок luxury годинників і предметів колекціонування має високу ліквідність і обмежену пропозицію. Дані Watch Charts показує середнє зростання 10-15% річних. Після пандемії годинники стали альтернативними Portable Wealth, активами, які можна швидко продати або передати. Деякі українські підприємці вже формують годинникові портфелі 3-5 одиниць з середнім зростанням 5-10% на рік. Це не лише інвестиція, а елемент бренду особистості. Звертайте на це увагу, перевіряйте, ліквідність тут максимальна. Ну і підводимо підсумки цієї історії. Чому ми ігноруємо цікаві можливості? Насправді є кілька причин, чому більшість українців це не помічає. Перше, брак інформації. У школах нас цьому не вчать. Відсутність довіри. Людям здається, що це для інших. Короткий горизонт мислення. Хочемо результат за 3 місяці, тоді як справжнє зростання приходить через роки. Насправді ці активи – це тиха стратегія, що формує фінансову культуру. Вони не дають швидких емоцій, але створюють спокій і глибину власника. Як створити міні-портфель з недооцінених активів? Простий приклад на 10 тисяч доларів. Це кілька пляшок колекційного алкоголю з потенціалом зростання 10-15% річних. Срібло і монети до 5 тисяч доларів, бо це більш зрозумілий надійний ринок. Арт-об'єкти в межах 2 тисяч доларів ви дійсно щось знайдете. Решта на годинники, ну, на Капіталізацію вашого портфелю у бізнесі, цієї суми, звісно, може не вистачити. Поріг входу там я оцінюю від 5-10 тисяч доларів, тому розширяйте його через послідовність, зрозумілість ваших інвестиційних дій. Такий портфель може виглядати збалансованим, але насправді це частина більшого портфелю, який в себе включає відомі вам традиційні інвестиційні інструменти. Максимально лаконічно і, я сподіваюся, зрозуміло повідав вам про таку цікаву тему. Навряд чи щось подібне ви десь почуєте. Якщо вам подобається цей концепт, коментуйте, ставте питання, ініціюйте нові теми. Також звертайтесь до нашого клубу, до учасників та до експертів щодо отримання інформації про ці нішеві інвестиційні можливості. В нас є відповіді на ці питання, і ми маємо досвід того, як це працює. Дякую вам за увагу. Ви інвестували зараз час у ваш фінансовий добробут.